Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати ще раз свій інжир, так як три неділі назад я робила повітряну відводку і обіцяла показати вам результати цієї повітряної відводки. Ну, зараз ось розмотаю. Я вже розмотувала, дивилася, що вам покажу. Дивіться. Бачите, яке наросло гарне коріння. Пройшло три неділі. Чудово, да? Ось сюди я поливала із шприца. І якраз туди, де я поливала, з верхушки, там і виросло коріння. <clears throat> Думаю, ще трошки хай постоїть, ще більше хай наростить, і я вже пересажу, одріжу ось тут під мішечком і посажу. Буде в мене ще одна рослинка, ще один інжирчик долманського, дивіться, навіть із фігами. Бачите, в цьому році нав'язала чимало фіг, через те, що в прошлому році цей інжир у мене родив вперше. І я спробувала тільки декілька ягодок. А це ось у мене помарійський. Помарійський в цьому році нав'язав багато. Зараз покажу. Дивіться. І там, і там, і там в'яже. Коротше, він молодець. Мені подобається цей помарійський на смак і на колір. Ось я його в прошлому році так само робила повітряною відводкою, і навіть є одна бреба. Бачите, вона бреба набагато більша, ніж фіга. Так що можна іще до кінця літа, можна ще якусь одну гілочку відвести і зробити відводочку. Я думаю, що я так і зроблю, тільки десь туди трошки пізніше буде час, і я зроблю. Ось так можна мати ще одну рослинку. Мені дуже подобається цей інжир, і помарійський, і долманський, тож я буду розводити. Хочу зауважити, що у кого мало місця, на вулиці немає у вас змоги посадити, то можна отак на балконі вирощувати інжир спокійно. Як я вам говорила, ми на Полтавщині, поки що на вулицю я його не виношу. Занесла його досить рано. Він рано в мене розпустився і тому вже бачите, скільки фіг. В цьому році, я думаю, що вони доспіють раніше, так як раніше його занесла у будинок. Ну, як завжди, кажу вам, пробуйте і ви, і у вас усе вийде. Ще раз показую, дивіться, яке шикарне коріння, бачите? Прекрасно. Попробуйте, посадіть, виростіть, і у вас усе вийде. На все добре. Пока-пока.